Так, добре, що мені тут оце д- ваша допомога не потрібна, правильно? Хо-хо-хо-хо. Дивіться, що вміє Сізів. Ляпс богам. <laughs> Ля, як він крутиться. Ох і балеруна. Ця гра, я вже відчуваю, вона пройдеться за дві хвилини. Дві хвилини, і ми на місці. Дивіться, без рук. Блять, стій, сука. О, easy. Я так і хотів такий сейв. Це не буде п'ятнадцять годин. Мене лагало в той раз. Це буде максимум дві секунди. Мене, блять, інтернет не працював. Мене інтернет абсолютно не працював. Бля, ця гра easy, походу, взагалі. Я відчуваю себе суперменом. Куди ти рухаєшся? Стій, стій, єбать. Ні, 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 стій. Мене залагало. Що? Мене залагало. Що? Аби ж мене не лагало просто. Нахуй мені камеру, блядь, показувати, де моя тварюка, блядь, відвалилася. Повертайся, сука, куди, куди, сука, котишся? Так, ну я відчуваю, що я вже супер далеко просунувся. Як ви гадаєте, е, де вже фініш? Тут близько чи ні? Мене ж руки максимально спітніли. Вітру мені в руку і в дупу. В дупу дмухати не треба, просто вітер мені в дупу, щоб пришвидшитися. Давай, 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 туди. Мені здається, я трошечки в страх.